На Тернопільщині виявили тіла трьох підлітків. Неповнолітні жителі села Переволока Бучацької громади вийшли з дому ще двадцять восьмого січня і не повернулися. До пошуково-рятувальної операції долучили близько сорока рятувальників. Тіла хлопців виявили водолази під час обстеження дна водойми. Обставини надзвичайної події встановлюються. Оперативники Тернопільщини отримали інформацію про те, що сорокатрьохрічний чоловік має намір продати заборонені предмети. Під час збуту небезпечного предмету, зовні схожого на гранату та запалом до неї, правоохоронці затримали фігуранта. Поліцейські вилучили речові докази і направили на експертизу. Даний факт слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшла заява від власника закладу, що займається роздрібною торгівлею взуття. З'ясувалося, що з крамниці невідома особа викрала кросівки. Вартість збитків потерпілий оцінив у понад дві тисячі гривень. У ході оперативних заходів співробітники карного розшуку райуправління поліції встановили, що до злочину причетний раніше судимий тернополянин. Крадій у скоєному зізнався, відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Із заявою про вчинення шахрайства до співробітників Тернопільського району управління поліції звернулася жителька обласного центру. Зі слів жінки, їй зателефонував невідомий, назвався співробітником фінустанови і повідомив, що її банківську картку заблоковано. Незнайомий запропонував послуги із розблокування, але для цього потрібно було надати дані картки. Погодившись на умови так званого банківського працівника, заявниця згодом отримала сповіщення про те, що з її картки знято п'ять тисяч гривень. Правоохоронці закликають краян не розголошувати особистих даних, адже цю інформацію можуть використати з метою збагачення шахраї.